Курточки перший сорт, вага мішечка 10 кг за 200. Така парка. Розмір. Пише 158. Осіння куртка жіноча, розмір XL. Ще одна осіння курточка теж жіноча. Розмір L. Жіноча термокуртка. Розмір 38. Ще одна жіноча термокурточка. Розмір S. Зимова курточка. Розмір L. Жіноча безрукавка. Розмір XL. Жіноча курточка. Розмір L. Легесенька куртка. Чоловіча, розмір S. Жіноча безрукавка. Розмір S. Теплесенька курточка. Розмір L. Така тепленька. І остання це жіноча безрукавка, плотна, довга, розмір L. Це були куртки. Перший сорт, вага мішечка 10 кг за 200.